Всім доброго дня! Сьогодні займаємося ліпкою пельменів. Наліплюємо, морозимо і в морозилці зберігається. Коли потрібно, дістав, зварив домашні. Купують, вать ми не купуємо. М'яса свого вистачає. Фарш розморозила, ось зробили фаршик. Цибулька, сіль, перчик за смаком, а тісто в холодній воді робила. Муки, олії, сіль і одне яєчко. От. Розкатуємо і на формочку. Раніше ліпили вручну, ну дуже довго. На форму мені вже швидше. Звісно, вони не такі, як вручну. Вручну мені більш подобається. Ну, нічого. Коли часу немає, то вибираємо як швидше. Наліпили пельмешок. Получилися такі три досточки. Я витягла одну шухлядку і в морозильну камеру положила. Хай замерзають, потім кульочки складу. Дістала з морозильної камери пельмешки, два кульочки склала, дві досточки і ще одна залишилася. І тепер мені буде про запас. Інколи Артем не хоче нічого їсти, а просить пельмешки, то я йому достану, скину там скільки десяток чи скільки він попросить. Варила. І все, мене дитина не голодна. Ось такі сьогодні були справи у нас. Три кульочки. І такі запаси. Поки є вільний час, то наліпили. Все, дов'язуємо і ложимо в морозильну камеру.
Гарна погодка сьогодні, сонечко на вулиці. Сніжок, маленький морозець, сніжок білий-білий. Ну і теж прохладний. Гарне небо сьогодні. Хмарки, сонечко. То вигляне, то заховається за хмарок. Гарна в цьому році зима. Порадувала нас снігом. Гарненько на вулиці. Залітали аж на кришу. Сонечко пригріло, сьогодні випустили їх. Випустили тут, щоб ходили. Так. Хто тут, а ти і там. Хе, ото ці шипуни літають. І це сидітимуть, можуть і цілий день. А ні, щас може полетіть. Киш! Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Ага, щас, скажи. Не так ми летіли сюди, щоб вас ви не достали нас. Ох і утки. Ох і утки. Да, позалітали проти сонечка.
А, вже сюди перелетіли парочка. Максим і Одарочка. Да, вже б злетіли сюди. Так, ідемо дивитися, чи є коко. Так. Нема. Дівоньки, голубоньки. Що такое? Де яєчки ваші? Чому не несетесь? Так, щас вам соломи всі, всі дала поприношу. Так, дівчата, вам поробила чистоту, красоту. Тож давайте, щоб було мені завтра хоч одне, но яєчко, щоб несли. Почули? Дівчонки, зробила вам тепленько, щоб дубки не мерзли. Тож завтра, щоб були яєчка нам. Домовились? Домовились.
Пока. Непонятно. Алло. Я вже написав, чи їхати його забирати, чи ні, так ще поки нічого не пише.
Давай.
Я написав його, чи їхати його забирати, чи ні. Поки ще не.
Давай. Уже всі позаходили. Давай. Ой. Хто куди?
Ой, у нас знову яка гарна погода. Сонечко. Зранку був мороз, тринадцять градусів, а час. Зараз п'ять. Ось летить. Летить, вже десь мотався. Іди, я їсточки винесла. Сусіди топлять. З димохода димок іде. Гарно сьогодні. Другий день у нас сонечко. Морозець. Погода просто класна. Ялиночки сусіди гарні. Хтось дрова рубає. Тихо. Тихо, тихо на вулиці, тільки чутно, що клацає хтось сокирою. Десь птички цвірінькають. Сніг пороставав, мої коніки виглядають. А то снігом за цей, що не видно було, засипало. Сніг як блистить на сонечку. Під ногами рипить. Не знаю, чи видно, як він блистить. Гарно на вулиці. Але морозець за руки бере. Але вітру немає. Це великий плюс. Тихо. Нема ніде нікого. Хата вже скоро на сьогодні-завтра завалиться. Продавали, продавали. Ціни не могли скласти. Скільки приїжджало людей, хотіло купити. Ми думали, віддадуть за бішені гроші. А тепер стоїть. А як блистить. Стоїть і нікому не потрібно. Знаєте, поговорка є. Сам не гам і другому не дам. Це в них так вийшло. А якби продали, були б якісь сусіди у нас.
Муся, сонечко, так ти вийшла на вуличку? Да, моя кицька. Моя красунька. А чого ти не їси? Не хочеш?